І що в нас тут? У швейцарському сирі менше дірок. Ніхера собі зустрічають тут. Диви, блядь. Ахуєнно. Вони виглядають так, наче з них скоро щось вилупиться. І, блядь, я сподіваюсь, не в мою зміну. Так, я не зрозумів, чому цей тип за барикадою? Тобто це риболюди на них напали? Так виходить, чи що? Що ти там хечеш, гамно, блядь? Тебе там пістоль? Ми знайомі, чи не так? Пан Рід з рибного ринку. У вас були якісь справи з цією шльондрою Анною. Якого дідька ви тут робите? Дивно. Якщо вони і він, і вона з Еот, то чому він її шльондрою називає? Ай, вибачте, мені залишилось небагато часу. Ну, в такому разі я, мабуть, краще піду. Нехай вам щастить, пане Рід. Ну, блядь, закрутили. Ну, блядь, закрутили.